Як ти колись давно, у теплу осі, моє з любов'ю гладино волосся, В Косички світлі бантики вплітала мені любов і ласку подарувала. Тепер і я, як сонце захід бачу, твоє волосся сивиною гладжу. Ти вже не там щось призабути можеш, та все ж ти та, на інших всіх не схожа. Коли ходити, я малою вчилась. На кроки ти із репетом дивилась. Тепер твій розум часи не хитає, і трепетом тебе я обіймаю. Свою роботу часто робить мама. Тепер ми помінялися ролями. Для мене ти дитя немовби стала, я дбаю так, як ти про мене дбала. Побудь зі мною ще бить трішки дома, зіпрись на мене, забереться втома, лишайся поруч. Не спіши летіти, хоч добігає до кінця вже діти. Благослови мене присутністю своєю, бо важко йти вперед мені без неї. А час прийде, я відпущу долоні, як сивину мою, погладить доня.